В цьому відео я буду робити деякі ферми, які я не доробив в попередній серії. Якщо ви дивились попередню серію, то, то ви вже здогадались. Буде вже продовження, а ми почали. Ей, стій, стій! Якщо, якщо, якщо не перемикайся. Якщо ти хочеш, хочеш, щоб, щоб, якщо ти любиш Україну, став лайк, підписуйся. Я зробив це, і ти теж. А ми почали. Настала вечір. І ви знаєте, що я буду робити. Час спати. Я прокинувся з, гар... з гарним настроєм і подумав, подумав, якщо в мене, в мене більше землі, можна би вже стати, стати найкрутішим, но, но ні. Тут, якщо ви дивилися ще, ще іншу серію, як я будував, будував ферму, то в мене вже є це перша, перша, вже перша ферма. Перша ферма тваринок. Перша ферма тваринок, а потім вже буду подорожувати в різні світи. Но спочатку треба підготуватися. Взяти треба. Мені треба ще спочатку до, добудувати ферму. Ферму, яку я ще не доробив. І мені треба вбити. Не знаю. Ну, коротше, коротше, буду зараз, зараз будувати ферму. Ферму їжі, тобто город. В принципі, отак от у мене виходить така ферма. І за, зараз, якщо я знайду... А, я сам. Зра- зразу це все зроблю. Ой, я забув включити камеру. Ну, коротше, м- мене так, я, в мене вийшло все. Ну, але ж ферма, ферма їжі, ферма їжі це найсмачніше. Там треба, там треба мені семена, семен, семен, насіння пшенички. Я зараз можу зараз посіяти. Я можу ще посіяв, посіяв і картоплю. Картопельку для того, щоб, щоб посіяти далі. Ну, я ще подумав, подумав, хай у мене ж є кістяне борошно, я можу, можу навіть розмножити врожай. І, ос, і включаючи картоплю. Включаючи картоплю для того, щоб, щоб зробити найсмачнішу у світі картоплю. Картопельку зразу, зразу посіяв. І тут вирвав всі чотири пшенички.
І взяв, взяв два семена і посіяв. Но чогось мало. Треба було буде більше, більше скелетів знайти. Приступимо до ферми. До ферми дерева. Ферма дерева це, це ферма така, де можна добути багато, багато древесини. Наприклад, акація, дуб, береза. А в мене буде два різних дерев. У мене два, дванадцять штук берези і дванадцять, і п'ять штук акації. Але треба би розрівняти територію своєю земе-, земелькою. Зараз і почну. Ну, в принципі, отак, отак от вийшло. Сразу я, я посаджу деякі дерева. В принципі, я, я, я розширив, мож, можу зараз посадити ще більше дуба. Більше дуба. Але, але по, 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 так, по, так, по, ну, отак посіяти. Але треба ще розширювати, розширювати. Ну, а, а з вами я був Майнкрафтер. Е, до наступної серії, а, а в наступній серії я буду, буду робити, е, робити щось таке крутеньке. Але не забудьте, це продовж, це продовження четвертої серії. Тож постав лайк, підпишись. Ну, а ми закінчуємо відео. До побачення!